Так, хата. В цій хаті. В цій хаті я прожив більше два года дев'ять місяців. Хата, постройка нормальна. Вікна мені подобаються вообще. Нас такої системи не роблять. Треба отаку робити, буде вообще бомба. Одне стекло і там пакет іде далі. І так, що і тут ось дверка відкривається, я покажу всередині вже. Е, я нічого не маю, тут більше вікно. Тепло, тридцять п'ять морозу, пофігу, нормальну температуру держить, все. Так що, така хата. Тут комната одна, там друга. Я знаружі покажу, досками обичним оббито, покрашено все. Тут такий козирьок невеликий. Качелька. Моя шашлик. Мангал. Тут один вхід, а там той, де машина, другий. Ну що ж, підемо туди. Підемо сюди. Так. Вхід обичний. Тепло. Батареї, труби, вообще. Тепло і хорошо. Тут коморка, нічого там нам показувати. Обичні кирпичі, покрашені. Так. Що тут показати? Тут теж кладовка. Там полочки. Всякий счетчик стоїть. Це моя. У кожного рибака должна бути така штука. Дома. Тоже морозилку заберу. Тут є неправильна груба, вона нічого не, не гріє. Типа, щось таке, не знаю, що воно зроблене. Я її не, не хочу розпалювати і не розпалюю. О, подставочка моїми руками зроблена для обуви, дуже удобно. Так. Кожного фіна, кожен фін не вважає себе фіном, якщо у нього нема дома сауни. Сауна. Я не знаю, тут світло, має лампочки немає, мабуть. Ну, обична сауна, ось мені подобається такий нагрівач. Електричний, це правда. Це начальник, вони були зробили цю, ну, пользувались цією сауною.
А, туалет, душ, все удобно. Мені не, не подобається, що летить, треба закриватися. І зробили там сауну потім, пізніше вже. Та сауна дорога. Так, тут шкафи. Тут обично, це обично я. О, в мене на носі ще грязно. Це я працюю. Так що красиво я попався в камеру тоді, да? Ай, молодець. Так. Велика зала прихожа. Ну, це більше чорний вход. Ну, я його постійно використовував. Тут так відділено. Не знаю, чого, як воно виходить. Ну, мені подобається, я пользуюсь. Тут ще одна коморка, холодильник неправильно стоїть, звісно, я б десь його втулив. Отам, або зробив одного великого, або, ну да, більше одного великого в це місце втулить його. Полочки, встроєна кухня, шкафчики. Я не буду нічого відкривати, показувати. Все поприбирав уже, закрите все. Чисто. Та й порядок. Посудомоєчна машина, плита електрична, тут газу немає. Газом не користуються люди. Дорого його прокладати і, і вообще. Коридор, обично одна комната. Тут можна спальня, там теж кладовка така. Тут кабінет, офіс, прачечна. Тут все можна, стиралки, мойки, можна все, що, що хочеш робити. Офіс комп'ютера постав. І користуйся. Удобно. Та штука должна кожного дома бути. Де стоїть стиральна машина, така штука должна бути. Це для безпеки. Отака штука. Стиралку поламалася, труба потекла, і воно все в каналізацію, а не топить. Так, тут бардак, тут ще одна комната, нічого там серйозно немає. Так, туалет номер два. Да-да, туалет номер два. Все, як умивальник невеличкий такий. Дверки. Вішалки, вхід другий. Світло. Так, що тут показати? Опять я. Опять дзеркало. І тут велика зала. Зала мені подобається світло. Світло, там виходить дві клеми, і оці плафони рухаються по цій рейсі, як її назвати. І цю штуку робить компанія Nokia. Правильно. Так, тут мебель ця вся була. Ще тут треба попилососити, ну нічого. Я виїжджаю, вибачайте. Дивіться, то там відео випущу, куди я переїхав і Чого і як? Ну, чого, непонятно. Так. Велике стекло, тут був телевізор. Кстати, зараз заберу подставку цю. Кресло, дивани, вазон хороший. Кресло-качалка, це дуже удобна штука. Треба собі купити. А це моя паті... політизатор називається. Пакував сумки. Так що дивимося на мою спальню. Спальня така. Поставив дві кроваті. Ну, те, що було, те й тим пользувався. Все було, що віса треба забрати. Шкафи такі обичні, щоткою покрашені. Да, щоткою, ніякого сусального золота, блін, нічого. Це у нас красять, диви, ну, ну обичними щоткою покрашено, обичні двері, ну, на, ну шкаф, ну. Ну і все. Нормально, можна ж пользуватися. Не, наші, блін, ремонти роблять сусальним золотом, колони. Ремонт получається ціною як квартира. Ну, коротше, що мені подобається, це потолок. Потолок обичний. Якщо я буду строїти будинок, а я планую строїти будинок, то в мене буде потолок дерев'яний. І це дуже удобно. Обичні доски полакіровані через шагом зроблені, обичні штапеля. Все удобно, все. І противопожарна система є, ну там батарейка, сигналізація обична. Дві лампочки, можна трохи переробити, то вже під себе. Так що така. От така квархата. В цій хаті я жив. Тепер я з нею виїхав пошти. Я вже не живу, я вже, вже там ночував на другій. Так що дана хата стоїть. Це максимальна сума. Правильно? Ні, ти не вгадав, а ти вгадав. тисяча триста п'ятдесят євро. Да, я не дурак, я за такі бабки не платив її. За неї, бо тому що просто я приїхав, тут робота, тут хата. Тут ревно, ну, мені надали цю хату, як сказати, ну я платив триста євро за неї. Да, було б хорошо, щоб я не платив, ну, вода, світ, треба платити, воно стоїть грошей, ніхто тобі нічого не подарить. Нема нічого безплатного за кордоном. За все треба платити. Ну, для нас нема нічого безплатного, а для них є. То вже друга історія. А що ще хочу розказати? Да, за дану хату я плачу триста євро.
І якщо ти не платиш за жилье, по документах шеф должен платити податок. Получається, якщо не бу-, не платитиму за житло, то це є подарок. Це є подарок, який обна-, облагається налогом. О, так я б скажу. Так що, такі діла. Хата тепла, хата удобна, батареї гріють. Є які плюси, які б я зробив в своїй хаті. Є мінуси, які я не буду робити в своїй хаті. Так що такі, такі діла. Сауну показати. Якщо хочете, щоб я зняв відео про сауну, пишіть коментарі. От така сауна. А от ціну і внутрішнє ність побачите тоді, коли попросите, щоб я зняв відео. Такі діла. Пока-пока.